Вітаємо! Сьогодні ми глибоко занурюємось у ключовий інструмент управління територіями. Це місцевий містобудівний кадастр або МБК.
Так.
І це, знаєте, не просто якась там база даних чи карта. Це, по суті, основа для рішень, які прямо впливають на розвиток, кожної громади.
Абсолютно вірно. Бо ж, сам по собі кадастр, його ефективність цілком залежить від служби, яка його веде. Служби містобудівного кадастру – СМК.
Угу.
А серце цієї служби – це, звичайно, люди. Фахівці. Ось. Саме так. Отже, сьогодні ми і спробуємо з'ясувати, хто ці люди? Ті, що стоять за цими, складними картами, базами даних.
І які ж вимоги так, які вимоги до їхньої кваліфікації ставлять джерела, з якими ми працювали? Це звіт про створення СМК, ДБН і посібник для громади. Гаразд, давайте розбиратись. Почнемо з того, що джерела чітко показують вимоги до спеціалістів СМК, м'яко кажучи, високі.
Ага. І що цікаво, тут потрібне поєднання знань з, доволі різних сфер. Зазвичай вимагається вища освіта.
Так, це очікувано. Але яка саме? Тут спектр досить широкий. Архітектурна, звісно, містобудівна, але також геодезична, картографічна, із землевпорядкування, географічна, навіть географічна.
Так, і навіть у сфері IT, тобто, бачите, який розкид.
Тобто не лише архітектори. Це вже, знаєте, цікаво, бо це ж розширює коло пошуку. А досвід? Чи достатньо просто диплома?
Ну, звісно, ні. Практичний досвід роботи, він дуже важливий, особливо, якщо це досвід у сфері містобудування, землевпорядкування або ГІС – геоінформаційних систем.
ГІС, так.
Фахівці повинні знати актуальне законодавство, це само собою, володіти комп'ютером на рівні досвідченого користувача і, мабуть, ключове – вміти працювати з ГІС.
З конкретними програмами.
Так, джерела навіть згадують конкретні ArcGIS, QGIS і також, звісно, з системами управління базами даних. Це їхній основний інструмент, власне.
Ось тут стає дуже цікаво, бо джерела наводять конкретні приклади, і вони показують певну гнучкість. От, скажімо, для начальника відділу в одній громаді там потрібна магістерська освіта архітектора і щонайменше 5 років досвіду.
Досить жорстко.
Так. А для головного спеціаліста в іншій – вища освіта за певним фахом, але досвід роботи з ГІС, увага, бажаний, але не обов'язковий на старті.
Ага, тобто є варіанти. Це, можливо, залежить від розміру громади.
Можливо. Або від конкретних завдань посади.
Але як це пов'язати з ширшою картиною? З тим, що взагалі робить СНК?
А тут треба глянути на ДБН, на норми. Вони ж визначають склад МПК. І стає зрозуміло, чому такі вимоги. Бо спеціалісти СМК мають обробляти, ну, просто величезні масиви різнорідної інформації.
Якої саме?
Про все, що стосується території. Про землі, про інфраструктуру інженерну, транспортну, соціальну, про забудову, існуючу, плановану, про екологічний стан, про обмеження різні. Від точності їхньої роботи, від вміння це все зібрати, проаналізувати.
Залежить якість планування. Зрозуміло.
Так. І ще важливий момент, вони ж забезпечують взаємодію з державними системами, з МБК на державному рівні, МБКД, з єдиною державною електронною системою у сфері будівництва ЄДСЗБ.
Тобто це люди, які мають одночасно розуміти і місто, і землю, і, власне, цифрові технології. Такі собі універсальні солдати просторових даних.
Можна і так сказати.
До речі, джерела ж також згадують про постійне навчання, курси по роботі з МБКД, з ЄДССБ, з тими ж ГІС, по управлінню геоданими. Сфера ж не стоїть на місці, постійно щось змінюється.
Безумовно, це вимога часу. І законодавства теж. Технології оновлюються, стандарти обміну даними теж. Треба бути в курсі.
Отже, якщо все це підсумувати, що виходить? Що ефективний містобудівний кадастр – це не лише про, скажімо, софт чи сервери.
Зовсім ні.
Це в першу чергу про людей, про кваліфікованих фахівців, які можуть цим всім керувати, розкрити потенціал цих даних.
Безумовно. І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключового виклику, про який згадується в одному зі звітів. Особливо це стосується невеликих громад.
А саме?
А де знайти таких фахівців? Багатопрофільних. Щоб і містобудування, і земля, і ГІС, і законодавство, і ще й досвід. Це ж виходить, ну, такий собі єдиноріг на ринку праці.
Так, звучить складно.
А потім як їх підготувати? Як забезпечити їм умови, щоб вони залишалися працювати? Це справді велике питання.
Дійсно, є над чим замислитись, бо виходить, що від відповіді саме на це кадрове питання значною мірою і залежить успіх всіх цих містобудівних реформ на місцях.
Саме так. Чи зможуть громади реально ефективно планувати свій розвиток? І це змушує думати, а чи не стане саме кадровий голод, ну, оцим вузьким місцем, що загальмує впровадження сучасного управління територіями, навіть попри доступність технологій? От на цій думці, мабуть, і завершимо наш сьогоднішній розгляд. Так, є про що поміркувати далі.